Дивися, ось яких цяцьок понакупили наші дорогі рейдери. Ловкі ігрушки, диви, які ось прямо красиві. В тракторцях понаставляють усередині. Диви, яких іграшок понас. Ось цяцьки всякі ставлять. Непонятно, що воно понаставляли, то його зно. Люблять гратися, я конструктор. Хотів Лего їм подарити, але вони не хочуть. Бо бачиш, вони купили, він дорожче стоїть. Переплатили воно. Цяцьки, диви, вони які ловки покупились, встановлювали. Понаставляють тут тракторців. То нічого, що тут високовольтний стовп, вони все, яка різниця. Все-таки тут трансформатор колись, бо дивіться, ще й ловкий який трансформатор, взагалі відкритий, дивіться, нічим не закритий трансформатор. Взагалі відкритий. Хочеш лізь, світ відключай, диви. Який ловкий, ось. Він отут, правда, був, тут нічого страшного, що він тут був. Це приїхали тракторці ось десь. І взяли та трансформатор туди винесли. А тепер він відкритий, хочеш заходь, хочеш відключай світ, хочеш так грайся. Ну, бач, конструктор для дурачків.